Міський голова Віталій Малецький заявив: ганьба Полтавській обласній раді. Це питання пов'язане з тарифами. Як ви бачите розв'язання цього питання, аби кременчужани платили менше за тепло? І не цілий рік, як влітку, наприклад.
Щоб кременчужани платили менше за тепло, міська влада може компенсовувати її різницю відповідно до вартості тієї суми, яку вони вважають як оптимальну, яка діяла до минулому році, тобто це десь майже 1800 гривень. А 2300 – це зараз те, що з цим тарифом виходить Полтава Теплоенерго, от цю різницю вони можуть компенсувати. Хочу сказати, що економічна складова цього тарифу для нас є 3100 гривень. Тобто ми теж втрачаємо і будемо подаватися на компенсацію з боку держави. Я маю на увазі зараз підприємство Полтава Теплоенерго в подальшому, для того, щоб кошти, різницю в тарифах була нам теж компенсована. Є багато моделей, є і моделі, умовно кажучи, 30% з кожної з сторін, це в тому числі і держава може долучитися. Але ми не бачимо з боку міської влади, депутатів Полтавської обласної ради, які представляють партію «За майбутнє», того компромісу, ну, який ми очікуємо. Діалог – це коли погоджуються на компроміс обидві сторони. Коли, наприклад, депутати виступають виключно із риторикою, що поверніть колишній тариф, ми з цим погоджуватись не можемо. Вони апелюють до указу президента про мораторій, але хочу сказати, що указ президента і закон України, який стосується тарифів підприємства, яке повинно діяти на всій території області, вони тотожні. Указ президента – це ж не кодекс, і він не має вищої сили, ніж закон України. Тобто виникає, що юридична колізія. Юридична колізія, якщо вона не буде вирішена Верховною Радою України, вона повинна бути вирішена нами. І ми готові і залишаємося готовими до компромісу. Більше того, міська влада може розірвати угоду про надання тепла до житлових будинків, ну не тільки житлових, підприємства Полтава Теплоенерго, і зробити це цією стороною подавача, це може бути Кременчук Теплоенерго, і встановлювати той тариф, який їм буде, в принципі, вигідний.